Так, привітик всім! Нарешті ми сьогодні роздягаємо ялинку від ігрушок.
Роздягаємо?
Ну а що? Знімаємо ігрушки з ялинки.
Ну так.
Але вона дивіться, яка гарна була. Ну, я вже мало перше ще познімала. Ну, бо це таке то. Ми люди такі, нам може стояти і до весни. <laughs> Ні, Ліля, ми не спішимо. Ліля, ти ще хотіла з мене насміхатися. Що... Ну, я два рази відео не переробляю, най буде так.
Ой.
Є чисто українською. І дивись, скільки дощу було на цю ігрушку, і все нормально. Витримка гарна. Так. І не позвівало нам оці ігрушки гарно, б'ющіся. Так ніжно я знімати. Ой, заплутаються. О, єсть. Дідусь. Дідусь у коробку. Так. Добре, що є Ліля. А то у нас давно е, це відео не було.
Ліліка вже позіхає.
Десь, мабуть, три неділі. Ні, Лілічка. Ми не знімали.
Угу.
Ну, і я така вся легендарна в пуловері. <laughs> Ні?
Угу.
Так, напекла я сьогодні млинкового тіста, а ся у цю коробку, так.
О, муїся акуратно.
Би Лілічці було училище.
Угу.
Так. Ліля намолола цукор, допомогла. Так. І все нормально. Бо ми вручну цукор то мелимо в млинці такому. По, по-давному, то Ліля має щось допомагати. Так. І ходила з Яночкою на прогулянку на поле.
Я ходила.
Так, ти ходила, ні?
Угу.
Ну, Лілічка молодець.
Дуже.
Щось допомагала. А то би Янка лише конфету їла.
А ну? А,
А то вже всі їдуть із автобус, дивляться, <laughs> а в нас ще новий рік. А то ми ще тримали, бо було ще в мене день народження у січні. Та вже най стоїть, ще свято. Що, дивіться, прикрашає хоч щось, навіває гарний настрій. А знаєте, вже є китайські такі ялинки, що прямо з ігрушками. Так з коробки взяв, припідняв, вже ялинка. Далі склав і все.
прекрасно.
Бо все многі не люблять це ігрушки знімати з ялинки. Одягати ще любимо, а вже знімати то капець.
Нема кому.
<laughs> Мам,
Нарешті я припахала Лілю.
скажи, як би ти хотіла, щоб круглий рік так стояли?
А, ну якщо б я жила, <laughs> Ліля сміється, бо я говорила сьогодні, що якщо б я жила в горах, то я би круглий рік це не знімала. Ну, ані навіть гірлянди. А якби було день народження, у мене Новий рік ще плюс.
Якщо в літі день народження, стоїте біля ялинки, фотографуйтеся з тортом.
Ну, я би ще їм включала гірлянди. Ну, та вона мені любиться. Додає настрій, о, все файно, кольорове.
Щось цікаве.
Ну, як ти малюєш картини кольорові, ото все з настроєм. Ми хочемо завтра зробити відео, як покажемо всі Ліліни картини.
М.
Так. Ай, от так то. Так, то так. Але ж все ж таки я тепер знову сама все знімаю, бо Лілічка е, там знімає відос.
Зараз виключаю камеру і йде теж збирати.
Ну, би се вона рухала мало. А то вона думає, ей, ленточка.
Угу.
А то вона думала, мама наділа пуловер, їй не холодно. Хай мамка робить. Ні? Ще хтось завісив майже Янка і на всю ялинку таких міні-іграшок.
Ну що, ми вже запечатлили цей момент.
Ну, але ми ще не, не зробили момент, як Ліля теж робить.
десяте лютого. М.
А? Не було такого. Ну, може би й ти показала, що дійсно ти робила, а то люди подумають, що ти не робила і побігла в хату.
М.
Ну, лиш відео познімала.
Ну, якщо я піду збирати, вони подумають, що я позбирала пару хвилин і все одно побігла в хату.
Ну. <laughs> Ліля, не грайся.
<laughs>
Ні, Ліля не хоче, бо вона зовсім не нафарбована. Я вам кажу.
Я цього не боюсь взагалі то.
Ні, можеш показатися. А я би не, а я би казала, тобі не бажано.
Не.
О, ти ще як ходила на поле, тобі волосся розвіяло. Так доста сильно.
Мені здається, що ти переживаєш більше за іншого.
Чого? Я кажу, що то, то доста вийде негарно, як я тебе покажу, Ніна.
Да, із-за цього?
М?
Мам.
А, ну що на губах таке, ніби герпес.
Ні.
Ну, чи що там у тебе? Що там облизувала губи на вітру? Га?
Вони посиніли, ти ж бачиш.
А, <laughs> точно, посиділа.
Да.
Бо Ліля випила сто грам вина трохи для здоров'я. І губи посіли. Кажу, йдемо е, знімати ігрушки, та зараз замерзнемо файненько, та і гупити трохи винця.
Взагалі-то це фіолетовий колір, правда.
Ну, та точно, точно, губи сині. А я думаю, що то то там? Ти так не хочеш знімати. Це все.
Я хотіла перше, але ти сказала, не треба.
Ну, для здоров'я треба сто грам винця. Я собі пригубила. Ну, бо так холодно.
Dancing for me.
Так. О, це май важко знімати оці скляні. Ой, яка миленька, подивися. Це що, гномік такий? Подивися, ножки маленькі, борода є.
Ага.
Ну, гномик. Так.
Ну все, давай, я за це закінчую.
Ну, все, все, жди, найфайненько кажу. Пока лиш і до наступного нового року.
Пока.
Так.
двадцять п'ятого.
Ну, це буде кругла дата.
Надіюсь, все буде добре.
Надіюся, вже буде мир в Україні. Так. Ну, тоді бувайте нам здорові і веселі, щасливі.
Пока-пока.
Пока-пока.